Сьогодні 3 травня 2023 року. Уже тиждень, як я майже кожний день виходжу в ефір. Сам для себе ніби створюю зворотній зв'язок. Є інформаційний потік, який ллється на мене. Це і українське телебачення, там, українські інтернет-ресурси, англійські, американські, російські. І кожен чоловік або жінка, які появляються на екрані, отакому, як я зараз, вони доносять до людей, які їх дивляться, якусь інформацію. А от чи отримують вони зворотній зв'язок? Ну, я там дивився ті новини. Ну що ж, дивлюся та й дивлюся, але, мабуть, їм цікаво реакція людей на їхні інформаційні потоки. Різні. Там із Кремля, з Варшави, з Києва, з Тель-Авіва, з Вашингтона і Лондона. І от за цей тиждень, який пройшов, я набрав, ну, мене подивилося менше сотні людей. Тобто мій канал не розкручений, коментарів там практично немає, ніхто до них не дійшов. І 3 квітня якраз такий момент, що в мене перший коментар. Аж 3 коментаря. Ну, хто захоче подивитися, той може подивитися. Він від російської людини. Ну, людини з Московії, він 3 коментаря написав, я їх читати не буду. От, але він написав їх. Ну, хто та людина? Ну, очевидно, що та людина освічена. Вона знає, як зайти в інтернет, вміє щось там робити, подивився його профіль, подивився те, що він дивиться. Ну, зрозуміло, що людина вже має якийсь певний досвід життєвий.
закінчила принаймні школу середню. Ну, трохи молодший за мене. От, я не можу сказати його рівень освіти, от. Але мушу сказати, що він дивиться ті ж самі передачі, що і я. Я думаю, що він дивиться, крім центральних каналів російських телебачення, і ще може навіть і дивитися таких уже агентів. Ну, наприклад, там Венедіктова, Бикову, Невзорова, Латиніну. Хто там ще є? На ці російськомовні. Яковенко може дивитися, Сотніка може дивитися. Ну, безумовно, тих блогерів патріотичних. А ось дивіться. Освіта його проста, я собі можу її уявити, бо я ж теж колись в школі вчився, правда, я вчився в радянській школі. От, і російську культуру так, більш-менш так в загальних рисах для середньої школи знаю. Крім того, що в школі було, я ще багато чого прочитав поза школою. Ну, скажімо так. Я читав тих людей, які були виховані на російській літературі, публіцистики дореволюційній, мається на увазі до 1917 року. Я це все ділю дуже просто. До 1917 року це була руська культура, дворянство. А після 1917 року це совєтська культура, от, створена кримінальними злочинцями, каторжанами, сильними, люмпеном. Розумієте, да? От я дивлюся, чого той чоловік, що мене коментував, начитався. Ну, давайте так, бігло, не то, що я там буду вникати, а так скажу. Ну, наприклад, за Катерини, ні, можна навіть сказати так, що ще в часи там, за царя Тимка, коли земля була тонка, Афанасій Нікітін написав Подорож в Індію. Ну, це такий перший, це по суті літературний твір. Оце є зачинатель російської літератури. От я думаю, от він там, це я вважаю, що це да, це не підроблено, спорів ніяких немає, оце відти починається література. Ви ж розумієте, це 500-ті роки. Це в Європі вже Леонардо да Вінчі, Мікеланджело. Ну, розумієте, Боттічеллі. Уявляєте собі? Ну, ще Галілей, там, розумієте? Філософія, Томас Мор. Уявляєте? Афанасій Нікітін і Томас Мор. Рівень знань, рівень культури, рівень можливості викласти свої думки на папері. Ну, да ладно, Томас, от взяли Нікітіна. Ну, кажуть, що ще там є невідомий автор. Слово полку Ігорю. Про це я поговорю окремо. Це для мене це фальшивка, 100-процентна фальшивка. Грамотно зроблена, але це окреме буде відео. А от подорож в Індію за море, я вважаю, що це все-таки не фальшивка, а так, як воно є. От він там написав. Потім далі я можу сказати, що отой чоловічок, що мене коментував, і зробив мої три перших коментарі на моїх цих самих відео. Ну, його треба відмітити, цього чоловіка. Я його відмічаю. Мабуть, він прочитав Ломоносова. Бо тому що після довгої перерви, от Ломоносов, він писав, це сучасник Вольтера, ну так, приблизно, Жан-Жака Руссо, енциклопедістів там у Франції, енциклопедісти, Джон Лок у Англії, да? А в Росії Ломоносов. Ну, крім панегіриків імператорам, і царицям, і царям, і царенятам, він нічого не написав літературного. Ну, але це крок. Ну да. Читати його, сісти, почитати там, це цікаво. Так як що людина думала, щоб заробити гроші. На кусок хліба заробляв.
Потім там були Державін. Ну і потім, безумовно, пішов Жуковський, і потім пішла епоха Пушкіна. Пушкін – це 1800 роки. Це, по суті, 18 століття. Ну, за 18 століття там багато чого написали. Багато було. Не можемо так бігло, щоб час не забирати. Ну, там Пушкін, Лермонтов. Там далі, можна сказати, пішов Фонвізін, те, що я знаю, Гончаров, там Чернишевський, можна сказати, Некрасов. Це я так бігло, не вдаючись в подробиці, такі дрібниці якісь там, не буду там говорити, бігло, там хто там, ну Короленка я можу вспомнити, так назву, там Достоєвський, ну хай там Толстой, Радіщев, Татіщев. Ну, можна вважати, що це, може, це і художня література, але більше історична. Я про художню літературу говорю. Про літературу просто говорю. Ну, не можна сказати, що там нічого, там створено. Тепер давайте подивимося, ну, їх можна зараз перечислювати і назвати там, ну, 100 поетів і письменників. З критиками можна назвати, ну, хай 500. А з тими, хто прочитав то, що написали в 18 сторіччі великі російські письменники, там Тургенєв, там, розумієте, так? Оце саме про них, так? То я можу сказати, що може їх прочитало ну, мільйон чоловік. Вдумайтеся. Ну, прочитало. А осмислило? Зрозуміло, що вони написали? Ну, важко судити. Крім того, я ще мушу сказати, що Росія в ті часи, там перепис був там в 1885 році чи 87-му, ну хай там в 1888 році. Перепис населення був такий, що ну, 125 мільйонів населення нарахували. Із руського міра я зразу 25 мільйонів Відкидаю. Це українців було 25 мільйонів. Їх було. Вони не жили в руському мірі, Фонвізіних не читали. Це був свій світ, село, хлів, бикам хвости крутити. От. Ті люди у 18 сторіччі читали Шевченка. Ну, я можу сказати так, Шевченка, Руданського. Там дуже любили. Такі там Енеїду. Все українське населення знало на пам'ять Шевченка і Енеїду. Ну, любили там Гребінка. От, тим більше, що всі ці письменники, вони ж писали пісні. От, то їх ці пісні співали, ну, так було широко вживано. Так? То 25 мільйонів відкинули, залишили 100 мільйонів. Ну, от з цих 100 мільйонів там Середня Азія і тих, що взагалі російської мови не знали, ну, відкинемо ще 20 мільйонів. Ну, тобто все. На них казали, ну, інородці. Ну, хай 20 мільйонів там відкинемо. Залишилось 80. Ще треба фінів відкинути, бо тому що вони були обивателями, числилися там фінські обивателі. Ну, фінських обивателів було небагато. Хай вони війдуть туди в ті інородці. Ну, тобто, виходить, 40 мільйонів відкинути, і виходить 80 мільйонів природнього російського населення. Ну, там ще поляків треба взяти, там більше грамотні люди. Там, розумієте, да? Ну, ми їх, ну, оце входить в тих 45 мільйонів, які ми просто вибираємо із руського міра. Це не руський мір, це інший світ. А от беремо руський мір. І якщо навіть подивитися на оцей руський мір, то він на 75% складався із крістіан. Розумієте? Крістіан. Може, 75% будемо, щоб легше рахувати, від 100 мільйонів, да? 75 мільйонів крестьян повністю були безграмотні. Крім Біблії, ну, вони нічого не вміли, не то що читати, а взагалі нічого не знали. І народних пісень, прибауток там туди-сюди. Мало того, вони ще й там і говорили на різних діалектах і мовах, там тисячі народів.
Було і народностей. А хто знав грамоту в Росії? Ну, в Росії знали грамоту, можливо, купці, ну, козаки, як вони кажуть, і дворяни. А разом це десь приблизно 10%. Тобто 1 мільйон чоловік могли знати грамоту і читати Біблію впевнено. Ну, хай два. Давайте 2 мільйона, які вміли прочитати Біблію. А всі остальні взагалі нічого не знали. От ми говоримо про 100 мільйонів руського міра, виключаючи поляків і українців. Ну, це зовсім інший світ, зовсім інша грамота, зовсім інша культура. І руського вони там взагалі нічого не знали. Взагалі не знали нічого. Ну, хіба що їх там вчили в церковно-приходських школах. Ну, вони Достоєвського не читали. Так от Федора Михайловича Достоєвського могли зрозуміти від сили 2%. 3. Давайте 5. Це 500 тисяч чоловік. На оті мільйони людей 500 тисяч чоловік могли прочитати Достоєвського з різним ступенем розуміння. Читати Жан-Жака Руссо, Томаса Мора, Фур'є, Лейбніца, Ньютона. Розумієте, да? Про що я говорю? Декарта. Ну там Аристотеля. В Росії я навіть не знаю, скільки процентів, 0,1% могли сісти і прочитати оту західну літературу. Ви розумієте, в чому справа? Та в Америці всі були грамотні, в Європі всі були грамотні, в Германії грамотні були, а в Росії це було 0,2%. Ну, хай пів процента. Могли відкрити книжку на німецькій мові і прочитати Канта. А зрозуміти, що Кант написав? Ні. Я навіть не уявляю собі, хто це міг його там зрозуміти. Ну, там Маркса. Ну, уявляєте, Маркс на німецькій мові. Скільки людей в дореволюційній Росії могло почитати Маркса, Енгельса?
Скільки людей могли прочитати твори діячів першого інтернаціоналу, другого інтернаціоналу? Ну, розумієте, для русських, от буде це зрозуміло, 0,1%. Хуй зна скільки. Отак, щоб ви розуміли. Це я, щоб там русські понімали. Тому оця література, література Толстого, Достоєвського, ну, як дуже любить по сучасному російському телебаченню говорити, це культура 5% населення Росії, із яких 50% взагалі були не русскими, а німцями якимись, французами, ще чимось. Розумієте? Тобто це культура дворянства в основному і різночинної, як на них потім казали, інтелігенції. Це із купців, які пішли, з міщан, які із солдатів, які там продвигалися по службі, із чиновників. Ось це ця вся людяність, яка вміла читати, писати. Ну, хто там із селян читав Чернишевського? Ніхто. Хто читав «Грозу» Островського із мора населення? Ніхто. Хто Гоголя читав? Скільки чоловік подивилося Гоголя «Ревізор» або прочитало «Мертві душі»? Ну, ніхто. Практично ніхто. Ну, цар подивився там. Ладно, хай там 50 тисяч чоловік подивилось. А, какой успіх! 50 тисяч чоловік. Розумієте? У нас он, наприклад, відкрий і подивися блогера якогось. Там, ну, тупого. Розумієте? Тупого блогера. А такий є такий Подоляка, коментатор. У нього там 300, там підписників море. Ну він тупий, як два сапога пара. Понимаєте? А там аж 550 тисяч чоловік прочитало «Грозу» Островського. 20 тисяч змогло прочитати Достоєвського «Біси». Дехто читав Лермонтова, там, Пушкіна, Некрасова, ну, розумієте, да? І от в 1917 році певна категорія громадян в Росії, яка вся поголовно була грамотна. От там, да, там 100% вміли читати.
Да. І вони були більш-менш таки просвічені. А що вони в тих книжках почитали? Чого вони там вивчили в тих книжках? Ми бачимо по діяльності ЧК, Чрезвичайної комісії по боротьбі з спекуляціями і бандитизмом. Ну, ЧК. Ми бачимо там. Вони начиталися і ЧК. І оте ЧК, і оті, що вміли читати і писати, підбили тих, хто не вміє читати і писати. І отих 5% населення, яке вміло читати Достоєвського і яке фінансувало, щоб Достоєвський писав. Купляло книжки, гроші, він гонорари получав. Це ж від них получав, він же не від селян получав. Воно взяло тих, хто фінансував Достоєвського, Тургенєва, Горького, Гончарова, Островського, всіх повішало, розстріляло. Тобто після 17-го року з творцями і споживачами російської літератури від 18 століття, так, було покінчено фізично. Розумієте? Ну, не всіх, дехто втік. Ну, Бунін там, наприклад, знаменитий, ну, втік. Ну, потім Ленін сказав, що руська інтелігенція гімна варта, і взяв всіх філософів університетських. Ті, що викладали в університетах, посадив на пароплав і відправив в Європу на учобу, в еміграцію. Розумієте? А після 1917 року все, ніякої руської літератури нема. Це література уголовників, кримінальних злодіїв, вбивць, подонків, мерзавців, каторжан, ссильних. Розумієте? Ось це що за культура. Руську культуру ну, поставили, от, але не продовжили. Ніякого відношення совєтська культура до російської культури немає. І ота людина, яка написала три коментарі, вона не є плодом російської культури. Це плод від совєтської кримінально-блатної культури. Ось які справи. Ну і зараз ми бачимо, що відбувається. Це наслідок. От вихованці кримінально-блатної культури плюс вертухаї. Бо кримінальні особи, їх хтось охороняє. Тих, хто охороняє, називають вертухаями. То зараз на Московії от, влада вертухаїв і кримінальних злочинців. А скоро буде влада кримінальних злочинців. Ну, так вам і надо. Так що прочитав три коментаря, дуже задоволений своїм експериментом. Я побачив, хто відгукнувся. Ну, далі я буду розказувати про російську культуру, про її діячів. От. А на цьому сьогодні все. Слава українцям!